Добрий день. У нас сьогодні 6 замовлень. Сумарно 420 кущів. З них 150 клері. І я починаю рвати клері. Люблю я з неї починати. Вона це крайня точка, сама дальня від нашого міста роботи і пакування. Наносю її, потім буду носити альбу. Зараз мій бабський батальйон прийде. Саме мале спить. Дві постарші прийдуть допомагати. Добрий день.
Добре.
У нас, я не знаю, сьогодні які? Ми почали копати з п'ятниці.
Угу.
Сьогодні субота, виходить, восьмий день, да?
Ну да.
У нас все одно і те же, кожен день.
Ну а що поробити?
Як тобі така клері?
Клері? Норм.
Да. Норм? Я еле її видер, хай Бог милує, глянь на неї.
А там що? Вона похожа по корнях
Це клері ось.
на голд похожа.
Та й всі вони між собою похожі.
Корнями.
Хороші просто корні, от і все. Развлекайся.
Ну що робити?
Почему не спим? Почему не спим? А?
Вже як же везде тут.
Як називається полуниця така?
Забула. Альба. Он.
Альбільон, ти обычно кажеш. Ти кроликам несеш травку?
Да.
Так, мы потихоньку продвигаемся. 50 клери, 40 клери, 30 клери.
Непонятно, скільки клері.
Да, ще сейчас подивлюсь. То есть, ну, если я сказав 150.
Значит, надо три.
70 плюс 50, 120, ще 30 нам не хватає. Значить, в якомусь заказі ще 30 є. Ми, короче, обсуждали з дружиною, чому у нас дитина все время ходить бубнить на кожну курку, на кожного кроля, на всіх перебалакується. От обсуждали і не могли, блін, все-таки прийти до вивода, як же ж так получилось. А получилось так, що, потому що вона вся в тебе.
Да, конечно.
Сталася невелика підстава з цими кульочками. Я заїхав в один магазин, єдинственний, в якому вони є. Їх нема, їх порозбирали. Такі, блін, як я, наверное. Тому у мене підуть в ход скоро пакети такі маєчки, маєчки покрупніше я купляв. Але, звичайно, оце топ, те, що треба. Так, я вже тягаю Альбу. Її у нас 205, я казав, да?
Ага.
По-моєму, вона в восторге від цієї ідеї посидіть в клітці. <laughs> Сидить. Минуту ще не сидить, но вже успіх.
О, спасибо. Давай їх, да, топи, топи.
Топлю.
Нам тут підписник, друг Микола, запропонував таку штуку, що ми можемо таке не викидати, а відправити йому. А вдруг і приростеться. Ну, хорошо. Запропонував ціну за це. Ну, я думаю, ми таке не будемо продавати. Ми продаємо тільки те, на що є гарантія.
Да.
Просто за те, що, не знаю, хороша людина і пише багато коментарів, продвигаючи мій канал. Тому відправимо, скільки там буде, не знаю. Може, яких штук 70 і насобираємо. Щось, друзі, ми <clears throat> не знаю, такий темп у нас. 90 штук ще осталось до 420.
12, 13, 14, 15.
Да. 420 кущів перед вами. Ну і для Миколи оті малесенькі, той, що типу як відход був у нас. Ще рано, ми зараз пообідаємо і візьмемо ще якісь нові замовлення. Так, у нас такий обід запропоновано було перці, вони у нас завжди є, борщ і макарони з яєчком і... Що це таке? Сарделька, да?
Угу.
Я вибрав таке, перці будеш їсти як ти, я так розумію.
Я.
Поки що чекав, поки що дружина наготовить нам. Два замовлення взяв. Всього 4 замовлення є. В одному не відповідають. Не відповідають, бо типа місто не написали, куди відправляти, я чекаю.
Угу.
В іншому написав, що Азії немає, не відповідають. Тільки в двох домовились. 100 кущів.
Угу.
Оце робимо, все остальне на завтра.
Нормально.
Чуєш, Лен? Помниш, коли ми їли, ти мені сказала, що тобі для гортензії треба з'їздити в ліс і кое-що набрати.
Да.
А ну повтори, як це називалось у тебе.
А, я не помню.
Я зато помню, я просто хочу, щоб ти ще раз це сказала.
Не помню.
Щоб я ще раз поржав від душі.
Ліс, не помню.
Да, ти сказала, треба поїхати набрати соснових елей.
А, соснових елей, да.
<laughs> Я теж не знаю, що це таке.
А що це таке? Сосни гілочки, ой, не гілочки, а іголочки, які падають.
Так може тобі нужен ґрунт оттуда, щоб, ну, підкислить, тобі підкислить треба почву в гортензіях.
А може, ну мені треба і ґрунт мені треба, і зверху мені треба трошечки покриті. І єлями.
Ну ладно, ну ладно. Соснових елей тут хоть отбавляй. Десь туди. Це получается 6, 8 отправок сьогодні буде. Все, получила посилку. Я свої 8 отправив і одну твою забрав. Як так? Ой, быстрей.
Та не знімай, кажу, у мене вже всі руки після клубники грязні.
Ну, у мене теж грязні руки. Мило ручної роботи, ти кажеш, да?
Не мило, а шампунь.
В чому його крутость?
А він ж натуральний шампунь, да.
Воно натуральне?
Пивний з медом.
Скільки стоїть? Я требую развода.
320 гривень. Його хватає на 1,5 місяці для моїх волос.
Дякую, хто дивився, дякую, хто ставив лайки і не мотав відео. У нас на сьогодні все. Замовлення у мене два в підвішеному стані, тобто ми списались вже, але там треба ще уточнення. Більше замовлень поки що не бачу. Кому потрібна Клері Альба і, можливо, в малих, якщо кількостях, то Crystal Gold, бо я там собі основну масу залишаю. Замовляйте, в описанні відео інформація буде про те, як зробити замовлення. Завтра ми ще можемо працювати. Останній мій день відпустки, 3 дні працюю, 19 числа зможемо виконувати якісь замовлення, якщо такі будуть. Гарного всім дня!